Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ще одна така цікава заява пролунала на засіданні Рамштайну, то у Пентагоні очікують, що Україна буде використовувати американську зброю для ударів по цілях на своїй території. Також це заявив голова Пентагону Ллойд Остін. І президент України Володимир Зеленський говорив, що поки що у цьому питанні, в питанні застосування західної зброї по території Росії, нічого позитивного. На вашу думку, чи прийде той момент, коли Захід врешті дозволить бити його зброєю по Росії? За яких умов?
Можливо, прийде цей момент. За умов, тут не може бути умов, тут досить важка дипломатична робота. Тут саме дипломатію. Але е, найголовніше це те, що про це заговорили відкрито на е, такій зустрічі, як Рамштайн, нехай це і онлайн, але тим не менш е, заговорили офіційно на рівні е, найвищих представників. Бо це не вже не кулуарні розмови, це вже не розмови на рівні інтерв'ю е, між якоюсь посадовою особою та журналістами навіть е, західних ЗМІ. Тобто, і це не просто пара слів при зустрічі там Байдена та Зеленського. Це е, дійсно вже підіймається питання на достатньо високому рівні, і Україна, дипломатія українська починає тиснути на міжнародних партнерів: давайте нам таку можливість. Я не виключаю навіть того, що буде зміна цих пріоритетів у партнерів по окрем, окремо один від одного. Наприклад, нам може Франція, як варіант, дозволити нанесення ударів по території Російської Федерації їх зброєю. І в них така зброя є. Це, це наприклад, Scalp E G. Крилата ракета до трьохсот кілометрів, звукова авіаційного базування. Є і дуже цікава авіаційна плануюча бомба, ну, скажімо так, реактивна, назвемо її так, реактивна бомба, високоточна «Хаммер», яку ми вже використовуємо. І ми також можемо її використовувати по території Російської Федерації. Можливо, нам Велика Британія надасть, ну, поки що ми не бачимо цих змін, що вони до цього можуть дійти, але можуть надати нам таку можливість, надати дозвіл. Потім підтягнуться усі інші. Але це, знову ж таки, досить складне, бюрократичне питання, ну, яке буде вирішуватись непросто.
А на вашу думку, як дозвіл на використання західної зброї міг би змінити баланс сил, зокрема на Східному фронті, на Харківщині? Чи дозволило б це захистити Харків від тих ударів щодня? Щодня росіяни знищують місто і область.
Так, ми б могли б, тому що все залежить, все, вся справа у тому, що Західна зброя має більш високу точність та дальність е, ураження, аніж російська зброя аналогічно. Якщо ми говоримо про артилерію, то середній показник е, пострілу е, російської артилерії п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Середній показник. Е, середній показ ствольної артилерії. Е, середній показник ствольної артилерії західного типу е, це тридцять-тридцять п'ять кілометрів. В залежності, звісно ж, від модифікації боєприпасу і самого засобу ведення вогню. Але от різниця. Тобто в питаннях контрбатарейної боротьби ми маємо домінанту технічну та технологічну, але не можемо її використати. Так само і з питаннями щодо авіації. Росіяни нещадно знищують Харківщину, використовуючи кориговані авіаційні бомби. Але вони мають обмежену дальність польоту і низьку точність. Їх багато, дуже багато. Вони саме цим і е, користуються, кількісною перевагою. При цьому е, ми можемо вглиб території Російської Федерації тією ж самою компонентою наносити удари на п'ятдесят-сімдесят кілометрів, в залежності також від цієї компоненти. І ці високоточні удари, вони повністю виводили з ладу російські аеродроми найближчі, склади з боєприпасами, з тими ж самими бомбами і багато інших елементів російської військової інфраструктури. Але цього нема. Цього ми не можемо собі дозволити, бо в нас нема зеленого світла на використання цієї зброї.